Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ранні симптоми подразнення шлунку та діарею. Якщо ваша собачка чи котик щось поцупили або підібрали на вулиці, або ви дали щось не те, що потрібно вашому улюбленцю, а через деякий час, а це в районі чотирьох дванадцяти годин, у тварини може початись дуже сильна діарея, інколи з блювотою. Якщо у тварини під час цього немає сильної апатії, немає сильного вздуття живота, тварина в цілому проявляє активність і апетит, але діарея доволі сильна, тобто тварина какає майже водичкою, то в цьому випадку ви можете перший день вдома поспостерігати, даючи тварині ентеросорбенти. Для тварин гарно підходить пресорб або ентеросгель. Якщо у тварини під час діареї відмічається пасивність, тварина ще додатково починає блювати, вона відмовляється від їжі, і ви візуально бачите, що у неї є дискомфорт, або пальпаторно, коли ви під животиком піднімаєте його і ви бачите, що тваринка скавчить або м'явчить, то, скоріш за все, є дискомфорти, і цю тварину потрібно доставити в клініку, аби її подивився фахівець і призначив вам нормальне лікування. Якщо у тварини в проміжку декількох днів продовжується діарея, яка не закінчується, але при цьому тварина знову ж таки залишається активною, але у вас немає змоги потрапити до ветеринарного лікаря, то в цьому випадку у вас в аптеці має бути декілька засобів. Перший засіб – це ентеросгель або пресорб, ветеринарний аналог. Друге, це можна використовувати ентерол двісті п'ятдесят міліграмів, аби зменшити подразнення кишечника, і він також спонукає до скріплення стулу. І можна в цей момент починати давати пробіотики. Це виключно для тих власників, які не можуть потрапити до лікаря. Якщо ж у вашого улюбленця продовжується діарея більше доби, і вона ніяк не вчухає, то вам потрібно обов'язково звернутися до спеціалістів. Також конче раджу, якщо діарея дуже сильна, але тварина при цьому активна, посадити на голодну дієту. Це рахується більше дванадцяти годин, тобто дванадцять-шістнадцять годин тварина не має нічого їсти, бо в цілому, якщо є діарея і ви її годуєте, то ви як кидаєте дрова в топку. Тому завжди звертайте увагу на стан улюбленця, не упускайте моменту її лікування, бо якщо ви затягнете, то вартість і тривалість лікування буде дуже сильно продовжена. Тому будьте здорові та слідкуйте, що їсть ваш улюбленець.